Ранок вдома триває. Одна з наших улюблених вже традицій – фінансова консультація від практикуючої інвесторки, засновниці школи фінансів Юлії Баткалової.
Сьогодні дізнаємось усе про стрімке зростання вартості біткоїнів і як навчитись заробляти на ринку криптовалют.
Ух! Доброго ранку!
Доброго
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
ранку. Навзаєм.
<laughs> Криптовалюта, скрізь чуємо, чуємо про неї. І от е, я навіть скажу від себе, не знаю, як до цього ставитися. Як до бульбашки, чи все ж таки як до валюти майбутнього?
У нас сьогодні з вами а, тема, яку обговорюють останній тиждень, ну, мені здається, всі у світі. Ну, максимум, да, ті, хто інвестує, фондовий ринок, криптоактиви, навіть ті, хто не інвестує, все одно ж знають, що щось відбувається. А, тому зараз хочеться якраз і проговорити більш детально. Дійсно, а, багато хто ставиться до криптоактивів, до того самого біткоїну, як до бульбашки. Я думаю, що це більше через те, що люди поки що не розуміють, що це таке, як це регулюється, чи регулюється це якось законодавствами різних країн. І тому нерозуміння, воно якось і робить ставлення людини як до бульбашки, до цієї електронної валюти, да, криптовалюти.
Угу.
Але дійсно зараз у нас такі часи, що вже досить багато років саме криптоактиви, вони показали, що це валюта майбутнього. Тому ставитись до, як до бульбашки або як якоїсь тимчасової валюти ми вже не можемо, тому що дійсно зараз навіть деякі країни, ну як деякі, багато країн вже і багато торгівельних точок, вони приймають оплату в біткоїнах, наприклад, або в іншій криптовалюті. Дійсно, і це вже переходить за межі якоїсь незрозумілої валюти. Це вже переходить якраз в публічну сферу, в яку може інвестувати абсолютно кожна людина.
Я, як людина, яка має Інстаграм, слідкую за Юлією.
Але не маєш біткоїнів?
Так. Я знаю одну людину, яка має теж Інстаграм і біткоїни.
І біткоїни. Це Юля Баткалова.
Це Юля. А, ми ще про це поговоримо. Скажи, будь ласка, ти теж там купувала, продавала, я все знаю. Суму прибутку, все знаю.
<laughs> Клас.
О-о.
Скажи, будь ласка, які фактори впливають на його таке стрімке зростання зараз? Бо це буде, ну, найвища вартість біткоїна зараз.
А, дійсно так і є. Ну, в першу чергу, якщо говорити про мій Інстаграм, я трішечки прокоментую, якщо можна. А, дійсно, я інколи час від часу роблю публічні угоди. Тобто, щоб показати людям, як це відбувається зсередини.
Коли купую, за які вартості, які кількості, за що продаю, враховуючи комісії, податки, тобто просто показую практику.
Практикуюча інвесторка. Ми ж не просто так говоримо ці слова.
Так і є, дякую. Отже, а чому взагалі я саме, я купувала не сам біткоін цього року, я купувала як публічну угоду, щоб показати всім, як це працює, і ті еф на біткоін. Але і ті еф на біткоін, фактично, його вартість зростала так само, як і вартість самого біткоїна. Тобто тут все абсолютно ідентично, аналогічно. А чому взагалі була цікава ця ідея? Тому що на початку року ми дійсно очікували, <laughs> якісь незнайомі слова, так?
Так. Є, зараз буде питання потім.
Та просто тут з біткоїном би розібратися, а тут ще нові слова.
Я, я відчула, я, я відчула, відчула, зараз поясню.
Так, так. Так, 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 зараз.
А, на початку року дійсно всі інвестори в криптоактиви, саме в біткоін, тому що це найпопулярніша, найпопулярніша криптовалюта, ми очікували зростання, бо у дві тисячі двадцять четвертому році ми знали, що відбудуться де-, деякі події, які потенційно вплинуть на ріст вартості біткоїну.
Вплинуть.
Так? В першу чергу це халвінг. Якщо дуже коротко, зараз буде багато цікавих слів, якщо дуже коротко і стисло, майнери, тобто люди, які видобувають криптоактиви, да, які видобувають біткоін, вони отримують е, біткоїни, да, за те, що вони це роблять через свої, ну, скажімо так, сервери, да, через свої комп'ютери. З десь раз на чотири роки відбувається цей халвінг. Це спрогнозована подія. Це означає, що коли майнер видобуває криптовалюту, кожні чотири роки він буде видобувати вдвічі менше. Тобто, от людина а, щось робить, якісь дії, щоб видобути, видобувати цю криптовалюту. І він раніше, наприклад, один біткоін міг взяти, да, за рахунок своїх дій, а зараз тільки половинку.
Зараз половину.
І це збільшує попит. Це відбулося у нас на початку цього року, всі чекали. Тобто така подія, вона завжди збільшує попит. Далі, вийшов і ті еф на біткоін, <laughs> те, те саме слово, яке я хотіла вам прокоментувати. Тобто ми з вами знаємо, що біткоін фактично можна купити на біржі, так, на криптобіржі, через, наприклад, Binance, вона найпопулярніша. А зараз в цьому році ми вже можемо купувати і ті еф на біткоін, тобто на фондовому ринку, там, де продаються акції, облігації, там, де продаються і ті еф. А і ті еф ми з вами знаємо, що це як корзина, да? Яка включає в себе там різні акції, різні облігації, щось таке.
Ну так.
Тобто зараз ми можемо купити біткоін, точніше і ті еф на біткоін через фондовий ринок. Не через криптогаманець, а через фондовий ринок. В чому різниця? А, хоча вартість буде однакова, точніше вона буде відслідковуватись. Якщо біткоін росте, то і ті еф на біткоін росте. Якщо біткоін падає, то і ті еф на біткоін також буде падати. Але найважливіша різниця в тому, що фондовий ринок, і ті еф на біткоін – це прозорий інструмент, який повністю підпорядковується законодавству країни. Наприклад, якщо ми купуємо в Америці. Нам його легально можна купити, нам його прозоро можна задекларувати, і коли ми його продаємо, виводимо гроші, наприклад, собі в Україну, це джерело походження наших коштів. Тобто це більш спокійний і прозорий інструмент, тому що поки що, наприклад, сам біткоін, він ще не у всіх країнах легалізовано на такому законодавчому рівні, щоб ми могли спокійно його а, виводити і легалізувати через нього, наприклад, гроші.
Е,
Так, до якогось певного моменту я ще намагалася <laughs> щось розуміти,
коментар з дивана динозаврів.
а потім я втратила.
Тобто біткоін – це криптовалюта, але можна ще купувати акції, облігації на цю криптовалюту.
Фонд і ті еф на біткоін. Тобто хтось за нас, давайте, щоб було супер просто, ми можемо самі купити біткоін,
Так, будь ласка.
Так.
Так.
а можна так, щоб хтось за нас, керуюча компанія, купила біткоін, поклала його, грубо кажучи, в і ті еф на фондовому ринку, і ми прийшли і купили цей і ті еф.
Так. Так.
І що воно нам дає?
Що таке і ті еф?
Це біль-, більше якихось...
<laughs>
Е, е, добре.
Це цінний папір, це як акція. Якщо простіше, це як акція.
Ага.
В чому, в
Ну,
В
чому
тепер все зрозуміло.
чому різниця і що, для чого це?
різниця? От різниця якраз в тому, що це більш прозорий, перевірений фондовим ринком інструмент, який дає нам легалізацію наших коштів при виводі. І також у нас в законодавстві, якщо ми говоримо поки що виключно про Україну, ми резиденти України, у нас в законодавстві є чітка структура, як задекларувати і сплатити податки, якщо ми власники цього і ті еф.
А.
Угу.
По біткоїну поки що не так все прозоро і зрозуміло. Поки що.
Угу. Угу.
Поки що.
Ось тепер
Угу.
Ну, трішечки,
все
Ну,
трішечки розібрались.
зрозуміло.
трішечки, Костя, ну не роби вигляд, що ти все прям зрозумів.
Час від часу будемо повторювати.
Ні, ну, ні, мо-, може, і все зрозумів, <laughs> але трішечки вже не так страшно.
<laughs>
Типові помилки, які, е, новачки роблять під час, е, торгівлі криптовалютами.
Найголовніша помилка, з якою людина, я, на мій погляд, не повинна купувати біткоін в будь-якому його виді, це а, заходити а, на емоціях, купувати щось на емоціях, заходити в актив на емоціях. Тобто, от у мене сусід купив, от у мене я, я новини почитав, що ось зараз біткоін, а інший там сусід каже, що він ще подорожчає. Тобто, якщо людина не навчилась, не проаналізувала, чи є дійсно зараз перспективи росту вартості, просто зайшла, тому що хтось порадив. І ці емоції, на яких людина може купувати, вони зазвичай роблять дуже погану справу для людини. Тобто, скоріш за все, там будуть мінуси. І ще така помилка і порада, напевно, для наших глядачів – це а, біткоін або і ті еф на біткоін. Це досить ризикований інструмент, волатильний, ризикований. Тобто так, є різні моменти, які ми можемо спрогнозувати. Але якщо за один день там може бути плюс двадцять-тридцять відсотків і також може бути і мінус двадцять-тридцять відсотків, Я дуже хочу, щоб людина, інвестуючи в такий актив, розуміла, що спочатку вона сформувала фінансову подушку безпеки десь біля себе, потім на інвестиційних інструментах облігації, акції, І Ті Еф, якісь більш консервативні, зібрала часточку своїх накопичень. І потім до десяти відсотків від всіх своїх грошей, які вона інвестує, можна купити біткоін. Плюс, розуміючи, що якщо ми інвестуємо в біткоін, ми можемо втратити. Тобто, щоб це не було, якщо людина така досить не стресостійка, якщо вона відчуває, я інвестував, наприклад, тисячу доларів, якщо я побачив, що там просадка і стало з моєї тисячі п'ятсот, ну, може бути і таке, краще туди не інвестувати.
Це не наша історія. <laughs> Мені здається.
Але цікаво.
Розберемось обов'язково.
Цікава історія, але не наша.
Ну, е, в будь-якому разі цікаво і дякуємо, що м, ти ще маєш питання.
Прикольно. Ще одне запитання.
З- Згадав, що маєш один біткоїнчик, да, десь?
А, Юля, я потім в тебе запитаю, бо вже, на жаль, немає
Загубився.
Ні, ну скажи вже, давай.
часу. Слухай, наскільки швидко, швидко він буде падати?
Я думаю, що зараз ми подивимося, які будуть події, але за рахунок того, що дуже великий ріст, він може відкотитись найближчі кілька місяців на той відсоток, на який він виріс за останні буквально тиждень.
Але знову ж таки не панікувати, бо потім він може знову підскочити.
А вже ж, волатильність, ріст або падіння.
Так.
Ну,
А, друзі, після такої корисної, насиченої консультації нам точно не завадить трохи розслабитися.
згодна, а от музика цьому точно посприяє.